Личным примером показую, накорми собаку. Купив вон кісточку, вона стоїть в магазині два гривні. Ну, десь не два гривні, ну три. І накорми собачку. Зараз війна в Україні. Люди поуїжджали, собак побросали, ніяк з собою забрати. Повиганяли, з зони бойових дій попривозили. Є навіть такі, що калічки. Їм ще зима впереді. А то тільки всім мішають. Всі тільки отравить та ще щось зробити. А собачка, вона ні в чому не винувата. Вона має право на життя так само, як і всі ми. Так що будьте людьми. Побачив собаку, накорми.